Значит, я Ярмошею Слени Федорович обращаюсь в казацкую варту, чтобы мне помогли. Потому что обращался в милицию, в, в Сільску Раду. Мне никто ничем не мог и помочь, и не помогает. Значит, сразу были угрозы от Адели Астафуровой Ады, ее мужа. А сейчас они перешли к действиям. Сразу были угрозы поджога, физической расправы, а через неделю они мне сожгли сток сена. На данный момент я боюсь, что пойдет и дальнейшее воспроизведение. Боюсь, что подожжут дом и так далее и тому подобное. Началось все это из-за того, что я начал жаловаться, что они торгуют спиртными напитками и табачными изделиями незаконно уже год. Значит, я обращался к председателю Сельского Совета Гурину с коллективным письмом, вот оно, которое он не принял. Я отоссал ему заказным письмом, чек которого у меня есть. Он сказал, что я это даже ну, в руки, даже не взял в руки. Сказал, пускай возьмет... Депутат Паночерный. Паначемный посмотрел и сказал, это фишкиная грамота, я его визировать не буду. Участковому, когда были первые угрозы, я заявление писал. Вот. Ну и после поджога сена, значит, приезжала Сюлюбинская милиция, протокол тоже составляли. Обращаюсь к общественности, жду помощи, как, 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 какой. Не будь, потому что на моем месте может оказаться каждый. Это беспредел, я так считаю. И нужно с этим бороться. Это там, ну, ну и тихий уже, что творится. Днем, ночью, ну вообще у себя дома нет жизни. Ну как это так? Я не могу, я отдохнуть, собака разрывается, все. Ну это тихий уже что делает? И машины, и мотоциклы, и маты там, и перематы, и, и, и тут, и я и аж с казачьих туда едут. Это значит... Я не знаю, там уже и к дракам доходит. І... Там как таких продуктов моя жена, вот, допустим, раз в неделю ездит, больше скупляет, чем он везет на оптовую базу и привозит продуктов. Mm -hmm. mm -hmm. Это только, чтобы была реклама, что продуктами. А там торговля сигаретами и спиртным. Дом, а в основном там, там это, спиртное. И на дому Что ж там две палочки колбасы и вот то, что они торгуют, значит, мороженое под, под реализацию, вот то, водичка, вот такое. А с продукта там ну вообще ничего нет. Ну там же где-то по ночевной рядом живет, да? Да, по ночевной через Сосновый боры и он живет. И он... Да он прекрасно это все знает. О чем то говорит? Федорова Надежда Яковлевна, я живу на даче, живу я с пенсией. От і вже мені у мою сторону поступають угрози от, е, Аста Фурової ади за те, що я заступилася за Гончаровою, та місна Гончарова Любов Федоровна. Вона її сильно збила за якісь там долги, Я в це не вникала, але вона сильно її збила. Я виділа це все. Я просила її і в дзвонила, щоб він прийняв це заявлення. Він не приїхав. От, і вона написала, це заявлення, так воно десь валяється. От, і тепер за те, що я заступилася, і постійно йдуть в мою сторону угрози. І спалювати, то, звісно, вона мені лічно не говорила, але Льоня мені сказав, що вона угрожала мені, я дзвонила у частковому, він сказав, розберуся. Ну, ось і нині там. От. Е, тепер вона мені, значить, Раз вона сказала, що вони мене підпалять, то в мене за городом мусор згорів. Хто його підпалив, я не виділа, але згоріли і горіли дачі, ми всі дачники тушили, тому що це було дуже страшно. Далі, що мені чекати, поки мене в мені спалять? я з пенсії живу, в мене нема з чого строїти, доставити. І защити в мене теж нема. Єдинственна защита це власть, яка на якого німання не обращає. Скільки разів не обращалась, не говорила участковому, Сказав, сказала, поможе але толку. Її убрати, закрити ларьок, тому що діти піво покупають, пів зосі йдуть, всю ніч движення, туди-сюди, і спокійства нема, в мене собака, я ніч не сплю. Я з фонариком всю ніч ходжу. Тому що я боюсь, я просто боюсь. Ларьок має названня, адрес. Ну, Сосновий бор. Он знаходиться а... на кооперативе на двох, ну, межа двох коператів автомобілістів і сосновий бор. І покуда його не було, покуда... я вважаю, я извиняюсь, может ще надо. я вважаю, поки не було ларька, не було цього двіження, не ходили вот молодіж, не скуплялись, не, не пили. Этого. А тепер, звісно, почалося. Діти бігають, несуть пиво, п'ють, йдуть по вулиці, п'ють пиво, там банки, там бутилки, там і що що. Ну ладно. Я розумію, що всім треба жити, веди себе красиво. О, тому, що Там зараз збирається весь контингент, Нехороший. — Так. Ночі торгують. Вони пошли в Морозково, і все... В мене... Там вони заряджаються і так. — Ззаді в мене учаска живе жінка, вони виїхали зараз, Овчаренко Аня. Її теж прийшла вона в магазин за хлібом, вона теж їй за грудки хватала. оскарбляла всякими всіми нецензурним бранням. Вона мені сказала, я була в шоке. Я цьому участковому сказала, на цьому этом... закончилось. Этого, э, кооператива э, Карданику, председателя теж за грудки хватало, за те, що вона підключилась нелегально за свет, до світу. За світ вона не плоти. Не оформлено. Плотен є... ну, тільки ж, наверное, ну, віддельним лицам, які вони складають собі в карман. А этого хватало <клес> за грудь. ну, він мужик. А я боюся, я боюся, я туди не хожу, даже в ту сторону не хожу. Тому, що... Ну, когда підпалювала мені сіна, були двоє свидетелей, значить, жену мою ударила бревном по голові, на мене бросалася. Короче, там такі шли і угрози, і... Там такие маты шли, что... А что вы сразу 102 не набрали, не вызвали оперативную? Значит, участковому я звонил, это было воскресенье, он тогда трубку не брал. Потом я позвонил в 102, попал в новую каховку. А новая каховка уже передала это, ну как... Мое обращение в Цюрюпинск. В потом приехали а следует... следователи и два этих... Ну, кто они, должность я их не знаю, которые составляют. Вам корешок оставили? Нет, ничего не оставили. А ход движения дальнейшего этого акта вам я, я, я ничего не знаю, неизвестно ничего. Насколько я знаю, по слухам, что она сказала, я никого не боюсь. У меня менты оплачены, я им плачу, у меня крыша, я им, как она сказала, бабки башляю, я никого не боюсь. Я, я думаю, что так. А яку вбачаєте допомогу общественності? Я, так, я хочу, щоб цей тварів закрили, а їх виселили. Тому що у нас, спокуди їх не було на дачах, у нас дачі стояли. Зараз як не там обворовали, так там обворали, там железо вкрали, там у дачу влізли, там окна побили. Это очень опасно. Я за цього дуже боюся. Я не уїхала на Херсон, залишилася на дачі за те, щоб зберегти своє імущество. Я боюся. А як ви составляєте роботу ларька і обворовку датч? Яка тут связь може бути? Я не знаю наскільки це правда, але я слышала, що вони обоє сиділи, суждені. От. Ну, я думаю, що диму без вогню не бува. Раз люди говорять, значить це було. І я ще слышала, що їх із каховки вигнали, вони приїхали сюди. І чудять, оте. От. А за те, що Любу Гончарову вона побила, вона мені лічно сама сказала, та я там її вдарила. Як uh -huh. не вдарила, вона вся була в сіняках. Синя... Так що я очень прошу вашу громаду, якщо ніхто нічого не може, то допоможіть ви нам, щоб нас трошки защитити. Uh -huh. Нема вже до кого прощатися, може, в мене немає, защити в мене немає, зятів теж не, тут не живуть. А хто мене защитить? Виходить, власть не захищає, Надіємося, що нас защитить громадська організація. Та одна на вас звісно, Вонта. і ми дуже вас просимо посадів.